Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні запишу коротеньке відео з приводу отриманої відповіді від Міністерства оборони України на наш запит від дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, який опублікований на нашому сайті «Багнет Нації». Даний запит готувався з підтекстом, з змісту цього запиту було зрозуміло, що у випадку чого нам прийдеться звертатися до суду для відновлення свого права на отримання публічної інформації за попередніми запитами на публічну інформацію, яку ми подавали до районного Т Ц К та С П Центрально-Чечелівського у місті Дніпрі, а також Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П. В обласний ми двічі подавали, залишилось наші подання без відповідей. Хто захоче, зайде на сайт, ознайомиться з даним матеріалом. Я зупинятися на цьому не буду. Зараз ми просто проаналізуємо саму відповідь. Ось бачите цей матеріал, ось він закінчується, ось ідуть під ним гіперпосилання в хронологічній послідовності по даній справі. Заходьте, дуже багато матеріалів тут опубліковано, дуже багато документів. Думаю, ця інформація буде для вас дуже корисною. А ми заходимо на відповідь Міністерства оборони, яку нам надає Департамент юридичного забезпечення Міністерства оборони України. Шановний пане Олександре, це вони звертаються до мого сина, від імені якого я готую всі документи по даній справі. У Департаменті юридичного забезпечення Міністерства оборони України за дорученням в межах компетенції розглянуто ваш запит на інформацію від дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року в частині, що стосується посилання на відповідні закони України. За результатами розгляду повідомляємо наступне. Стосовно питання чотири. Давайте я нагадаю все ж таки питання номер чотири. Воно стосувалося того, щоб ми вимагали надати посилання на нормативно-правовий акт, саме закон, яким визначені військові і спеціальні звання відповідно до пункту шість частини першої статті дев'яносто другої Конституції України. Нам надають відповідь.
Посилаючись на перелік та види військових звань, визначених статтею п'ятою Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зазначу одразу, що цей закон не відповідає Конституції України. Адже в ньому, в ньому зазначена трошки інша держава, перейменована У Р С Р на Україну. Це по-перше. А по-друге, все ж таки Конституція України вимагає окремий закон про військові звання, спеціальні звання, ранги там і все таке інше. Стосовно далі, стосовно питання тринадцять. В питанні тринадцять ми запитували на виконання норми прямої дії пункту сімнадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України, згідно якої виключно законами України визначаються, зокрема, основи національної безпеки, організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку, надати нам достовірну інформацію у вигляді посилання на відповідний чинний закон України про організацію Збройних сил України. В даному випадку нам відповідають про те, що функції, склад Збройних сил України, правові засади їх організації та діяльності визначається законом України про Збройні сили України. Знов таки, цей закон не відповідає чинній Конституції дев'яносто шостого року. Адже в Конституції не, е, немає зайвих ком, крапок, е, а тим більше слів, е, а тим більше речень. Стосовно наступне, стосовно е, питання шістнадцять. В своєму запиті ми на цьому наголошували. На виконання норми прямої дії пункту чотири частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, згідно якої виключно законами України встановлюються, зокрема, порядок використання і захисту державних символів, ми просили, вимагали надати достовірну інформацію у вигляді посилання на відповідний чинний закон України про порядок використання і захисту державних символів. Зазначу одразу, ми вже про це наголошували неодноразово. Дані ми звертались неодноразово до Верховної Ради і від організації, і від газети, і як громадяни. Даний закон про державні символи не, не, при, не приймався і навіть не вносились, ні, вносилися, законопроекти вносилися, але вони не затверджувалися. Тобто закону на сьогоднішній день немає. Що нам відповідає Міністерства оборони. Статтею двадцятою Конституції України визначено вичерпний перелік державних символів України, якими є державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. Постановами, слухайте уважно, постановами Верховної Ради України від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять шістдесят сім дванадцять Римське про державний прапор України та від дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять один тридцять сім дванадцять Державний герб України, а також Законом України про державний гімн України затверджено державні символи України. Зазначу одразу, що все ж таки Конституція вимагає затвердження законом і двома третинами від конституційного складу парламенту. Конституційного складу. У нас досі немає конституційного складу, адже у нас пропорційний наразі парламент. Тобто п'ятдесят відсотків представляють партійні проекти олігархічні, те, що не передбачено Конституцією. Тобто це говорить про те, що у нас апріорі не може бути конституційного складу парламенту навіть зараз. Вони там будуть пробувати вносити якісь зміни до Конституції. У нас немає конституційного складу парламенту. Інші депутати, ті, які є мажоритарниками, мають представляти відповідні територіальні громади. Округи сформовані з територіальних громад. Розумієте? От, але ж не, в жодному випадку не якісь е, е, партійні проекти. Е, стосовно закону України про державний гімн України. Так, є закон такий від дві тисячі першого року, в якому затверджено е, виключно перший куплет. Е, не знаю, як це буде українською, чесно кажучи, мені за це соромно. От, е, тільки перший від повного тексту, той, який є в нашому славні. Рухаємось далі. Відповідають нам стосовно пункту двадцять. Зараз я злистую. Надати завірені належним чином фотокопії установчих документів розпорядчого акту про утворення, свідоцтва про реєстрацію відповідних виписок, витягів з державних реєстрів про утворення Міністерства оборони України. Ну, це ми так вже, у нас ця вся інформація є, вона у нас зібрана за багато років нашої правової діяльності. Ну, і це ми так, ну, скажімо, в нагрузку, коротше кажучи, задавали це питання. Нас більше цікавили, цікавили питання по, на ті запити, які залишилися без відповідей.
Але у всякому випадку нам відповідають стосовно питання номер двадцять. Відповідно до пункту два Постанови Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер чотирнадцять тридцять один дванадцять Римське про військові формування на Україні, чомусь на Україні, а не в Україні військові формування, було утворено Міністерство оборони України. Просто е, ми, ми цей, в принципі, матеріал вже також е, публікували е, в, разом з тим запитом на інформацію, який е, є вже опублікований на сайті Багнет Нації. Там якраз є е, архівна м, копія цієї постанови про військові формування на Україні. Якщо ви уважно подивитеся в той документ, а ми трошки пізніше е, перейдемо е, до вивчення цього документу, е, ви побачите повну невідповідність Конституції України. А все, що не відповідає Конституції, е, відповідно їй суперечить. Тобто, е, оце Міністерство оборони України, яке утворено постановою Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, відверто суперечить чинній Конституції України. А це є прямою ознакою повалення конституційного ладу. Але ж ми рухаємось далі. Статтею один Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань, далі закон, визначено, що єдиним державним реєстром є єдина державна інформаційна система, що забезпечує збирання, накопичення, обробку, захист, облік та надання інформації. Ось ця відповідь. Відповідно до статті одинадцятої відомості, які містяться в єдиному державному реєстрі, є відкритими і загальнодоступними та надаються у вигляді безоплатного доступу через портал електронних сервісів, оприлюднення виписок витягів у паперовій та електронній формі. Дякуємо Міністерству оборони, яке нам підказує, де нам шукати інформацію. Дякуємо, адже ми вже працюємо з цими реєстрами дуже давно. Згідно наказу Міністерства юстиції України номер від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі шістнадцятого номер вісімсот дев'яносто сім дріб п'ять про затвердження переліку інформації, про що підлягає оприлюдненню у формі відкритих даних, розпорядником якої є Міністерство юстиції України. Розпорядником інформації з Єдиного державного реєстру є Міністерство юстиції України.
Ну, далі вони нам повідомляють про те, що е, інформацію з єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб, підприємців та громадських формувань можна отримати за посиланнями е, відповідними в єдиному державному реєстрі. Водночас інформуємо, що вимогами статті один Указу Президента України від нуль першого десятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого номер п'ятсот три дріб дев'яносто сім про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності, закони України, інші акти Верховної Ради України, акти Президента України, Кабінету міністрів України не пізніше, як у п'ятнадцятиденний строк після їх прийняття у встановленому порядку і підписання підлягають оприлюдненню державною мовою в офіційних друкованих виданнях. Офіційними друкованими виданнями є Офіційний вісник України, газета «Урядовий кур'єр». Отакий Кирило Ганкевич, заступник директора департаменту, коротше кажучи, посада через тире написана, начальник управління нормативної діяльності, надав нам відповідну відповідь. Слідом за цією відповіддю наступного дня ми отримали інший файл від Департаменту кадрової політики Міністерства оборони України, де також вони розглянули даний запит на інформацію і за результатами опрацювання в межах повноважень вирішили все ж таки нас повідомити, що відповідно до пунктів один два Постанови Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, зазначу, що на зазначену дату ще Верховної Ради України не існувало в природі. Даною постановою номер чотирнадцять тридцять один дванадцять Римське про військові формування на Україні Верховна Рада України постановила підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території Республіки, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України. Це фактично, це фактично є розпорядчий акт про утворення Міністерства оборони, яке на даний час е, здійснює, е, емітує діяльність е, конституційного органу, скажімо так. Так, водно, водночас повідомляємо, що відповідно до частини четвертої статті сто тридцять дев'ятої Закону України про Регламент Верховної Ради України, підписані головою Верховної Ради України постанови та інші акти Верховної Ради України є оригінальними і зберігаються в апараті Верховної Ради України в установленому порядку. Офіційне публікування постанови Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер чотирнадцять тридцять один дванадцять Римське про військові формування на Україні здійснено в газеті «Голос України». До речі, ця газета також газета Української ер ес ер, щоб, щоб ви розуміли до кінця, де опубліковано. Від двадцять сьомого нуль восьмого дев'яносто першого за порядковим номером сто шістдесят п'ять в відомостях Верховної Ради України дев'яносто першого року номер тридцять вісім, сторінка п'ятсот шість. Згідно з типовою інструкцією документування управлінської інформації в електронній формі та організації роботи в електронними документами в діловодстві електронного міжвідомчого обміну, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятдесят п'ять, деякі питання документування управлінської діяльності, установа може засвідчувати копії лише тих документів, що створюються в ній. Ну, це вони льють воду, ми просили засвідчені належним чином, вони включають е, розумників і, значить, надають нам ось таку відповідь. Давайте подивимось, знов-таки, ми розуміємо, що це все були відписки, кон- конкретики на свої запити на інформацію як до районного територіального центру комплектування, так і до обласного, а також Міністерства оборони України, ми фактично не отримали і залишаємо за собою право звернутися до адміністративного суду з адміністративним позовом і зобов'язати ці юридичні особи надати ті документи, які ми вимагаємо. От, але давайте подивимось і ми вас ознайомимо з тими документами, які у нас вже є. Це отримували наші журналісти в порядку офіційної переписки раніше, коли ще на ці запити на інформацію надавалась відповідь. І от перед вами зараз свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи з назвою Міністерство оборони України. Назва написана капс, капсом. Трошки нижче йде ідентифікаційний код юридичної особи три нуль три сорок двадцять два. Її місце знаходження, юридична адреса даної юридичної особи, дата проведення державної реєстрації сімнадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А я вам е, все ж таки нагадую, що відповідно до е, Конституції дев'яносто шостого року е, всі органи мали бути, відповідно до її перехідних положень, всі органи е, мали бути приведені до, у відповідність до чинної Конституції України. Крайній термін був зазначений і встановлений самою Конституцією перехідними положеннями. Це п'ять років. Там мова йшлась про юрисдикції системи судів, прокуратури і таке інше. Тобто всі ці органи державні, органи місцевого самоврядування повинні були в крайній термін бути утвореними і зареєстрованими до двадцять восьмого червня дві тисячі першого року. Тобто в п'ятирічний термін з моменту прийняття Конституції України. От. Але цього зроблено не було, тому ми маємо е, зареєстровані як юрособи приватного права, комерційні е, юридичні особи. Ось тильна сторона цього свідоцтва. Також довідка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців про те, що дана юридична особа знаходиться на обліку в даному реєстрі. Ось є виписка також. Ви ж бачите, все завірено належним чином, печатками, штампами. Ми нічого не, не вигадуємо. Ця інформація офіційна, вона у нас вся зберігається, вона вся є на сайті Багнет Нації, була опублікована набагато раніше. Все це є у вільному доступі. Це ще до того, хто необережно говорить про те, що Десь, десь ховають цю інформацію. Ось вона у вільному доступі працює е, сім на двадцять чотири і на триста шістдесят п'ять. Ось, будь ласка, є скріншот. Ми робили з такого ресурсу бі ту бі Today. Це був реєстр юридичних осіб, де Міністерство оборони України, ви можете перевірити з тим самим кодом О К П О, просто домальовують три нулі і, скажімо так, вирівнюють по вимогам Є Р Д П О. В даному, в даному, ну, важко назвати це документом, Міністерство оборони України, витягом назвем, зазначено як приватна власність. Приватна власність, яка фінансується, от бачите, з бюджету. Реєстратором виступало Міністерство юстиції і також чи України, чи чиєсь, незрозуміло. Також капсом написано якесь Міністерство юстиції. Крім того, дякуємо нашим хлопцям з Києва, які провели величезну роботу і здобули дуже багато документів, дуже багато реєстраційних, повитягували реєстраційних справ по центральним, в лапках, органам державної влади. Ось один з таких документів – це реєстраційна картка, яка підтверджує повалення, фактично повалення конституційного ладу, яка, як ви бачите, зараз я трошки зменшу, яка містить інформацію про юридичну особу з назвою Міністерство Юс-, оборони України. Так, я просто собі на комп'ютері трошки зменшив, у мене вилазило за поля, і я не бачив. Ці всі документи будуть опубліковані під даним відео на нашому сайті. Ви зможете зайти і знов-таки в черговий раз вкотре ознайомитися з цими копіями. Зараз у вас на екранах та постанова, про яку нам так натхненно розповідали в своїх відповідях Міністерство оборони України. Ось ви бачите, постанова, за, позачоркували Верховної Ради Української Р С Р, вбили Верховної Ради України капсом. На той момент, я ж вам ще раз наголошую, такого органу не існувало. Не існувало. І от як ми бачимо, другим пунктом визначено утворити Міністерство оборони України. Ось це є фактично розпорядчий акт про утворення Міністерства оборони України, розпорядчий акт, який не відповідає вимогам чинної Конституції. Все, що не відповідає Конституції, їй суперечить. І фактично проявляє повалення конституційного ладу. А ось наступний документ, це е, скріншот ми робили з е, такого ресурсу е, ЮПІК про Міністерство оборони України. Е, це був е, на той час німецький реєстр, от, який потім е, поглинув е, інший реєстр Dun and Bradstreet. Всі відомості залишились ті самі. Ми також дякуємо за велику допомогу нашим поціновувачам, які витягнули за власні кошти цю інформацію з реєстру Dun and Bradstreet. І тепер ви можете цією інформацією користуватися. Вона у вільному доступі вже опублікована на сайті Багнет Нації, а під цим відео буде доопублікована дана інформація, даний блок документів. Так що заходьте, ознайомлюйтесь. Думаю, це відео було дуже корисним. Ми зробили зараз дуже багато е, цікавих кроків, про, про які поки що е, не будемо анонсувати. Е, зробили певні заділи на майбутнє. Е, зараз підходить до розв'язки справа по відшкодуванню моральної і матеріальної шкоди обласним Т Ц К та С П. Там також дуже багато цікавих моментів. Все це буде публікуватися на сайті. Ну і відповідно в хронологічному порядку. Так що заходьте, ознайомлюйтесь. Я вам дякую за увагу. Думаю, що ця інформація була для вас корисною. На все добре, хай щастить.